Уявімо на мить, що наш Всесвіт – це така величезна, грандіозна симфонія.
Красивий образ.
А всі фундаментальні частинки, з яких ми складаємося, з яких складається усе довкола, це лише ноти, що грають на крихітних невидимих струнах.
Саме так?
Це основа однієї з найамбіційніших і, мабуть, найбільш суперечливих ідей в історії науки. І сьогодні ми спробуємо докладно розібратися з теорією струн. Ми спираємось на кілька джерел. Є чудове відеопояснення з Ютубу, яке розкладає все по поличках, є детальна стаття з Вікіпедії, ну і такий аналітичний матеріал, що ставить дуже пряме питання: а чи є ця теорія взагалі наукою?
Дуже доречне питання насправді.
От і наша місія сьогодні зрозуміти, чому цю ідею одночасно обожнюють і ненавидять. Простежимо її шлях від, ну, майже випадкового відкриття через злети до статусу теорії всього і до тієї глибокої кризи, в якій вона, кажуть, перебуває сьогодні.
Ну, щоб зрозуміти, звідки це все взялося, треба відчути ту стіну, в яку вперлася фізика у двадцятому столітті.
Ага.
Століттями наука йшла до об'єднання. Ньютон об'єднав земну механіку і небесну, Максвелл – електрику і магнетизм, Ейнштейн – простір і час. Це був такий, знаєте, тріумфальний шлях.
До єдиної всеохоплюючої теорії.
Саме так. Але потім цей шлях ніби обірвався. Два головних досягнення фізики – загальна теорія відносності, що описує гравітацію і космос,
І квантова механіка.
і квантова механіка, що описує світ атомів. Вони виявилися абсолютно несумісними. Кожна ідеально працює у своєму масштабі, але спробуйте їх поєднати, скажімо, у центрі чорної діри.
І рівняння просто божеволіють.
Так, вони видають нескінченності, абсурд, фізика, по суті, зламалася. Це був глухий кут.
Тобто в самій основі нашого розуміння світу була величезна тріщина. І, здавалося б, теорія, яка це виправить, мала б з'явитися з роздумів про космос, про гравітацію. Але ж ні.
Зовсім ні.
Вона прийшла з абсолютно іншого, набагато більш, скажімо, хаотичного місця, з безладу всередині атомного ядра.
Точно. У шістдесятих роках фізики билися над сильною взаємодією, силою, що склеює протони і нейтрони.
І щоразу, коли вони стикали частинки в прискорювачах, з'являвся цілий зоопарк нових частинок.
Так, адронів. І це був повний хаос, сотні частинок, для кожної своя складна формула, жодної системи.
І от серед цього хаосу молодий італійський фізик Габріеле Венеціано у шістдесят восьмому році просто шукав хоч якусь закономірність. І знайшов.
Він натрапив на дивовижно просту, елегантну математичну формулу, яка ніби за помахом чарівної палички описувала взаємодію всіх цих частинок.
Є ж ця кумедна історія, що він потім випадково знайшов цю ж саму функцію у старому підручнику.
Так. Виявляється, її вивів геніальний математик Леонард Ейлер ще у вісімнадцятому столітті.
Просто з цікавості, без жодного застосування.
Тобто формула існувала двісті років і просто чекала, поки Всесвіт знайде для неї роботу. Неймовірно. Але ж це була просто формула. Що було далі?
А далі, у сімдесятому році, сталося щось значно глибше. Кілька фізиків, зокрема Леонард Саскінд, запитали себе, а що фізично описує ця формула?
Чому вона працює?
І вони зрозуміли, що рівняння виникає абсолютно природньо, якщо зробити одне, ну, просто радикальне припущення. Елементарні частинки – це не крихітні точки.
Як вважали абсолютно всі до того.
Абсолютно всі. А вони сказали, а що, якщо це крихітні одновимірні об'єкти, що вібрують? Простіше кажучи, струни.
Зачекайте, я хочу це усвідомити. Вся фізика до того моменту будувалася на ідеї частинок точок, а ці хлопці просто сказали, а що, якщо вся ця основа неправильна? Це ж неймовірно сміливо.
Це було на межі божевілля, так. Але саме ця ідея раптом перетворила хаос на гармонію. Подумайте про гітарну струну. Вона може вібрувати по-різному, створюючи різні ноти.
До, ре, мі.
Ідея була в тому, що фундаментальна струна Всесвіту одна, але один режим її вібрації виглядає для нас як електрон, інший як фотон, ще інший як кварк. Увесь той зоопарк частинок виявився просто різними нотами однієї універсальної струни.
Це, це неймовірно елегантно. Замість хаосу єдина гармонійна симфонія. Звучить аж занадто добре, щоб бути правдою.
І ви маєте рацію. На той момент це і було занадто добре. Та перша, так звана бозонна теорія струн, мала серйозні проблеми.
Які саме?
По-перше, вона описувала лише бозони, частинки-переносники сил, як от фотон, але абсолютно ігнорувала ферміони, частинки, з яких складається вся матерія.
Тобто описувала взаємодію, але не те, що взаємодія. Зрозуміло.
По-друге, математика вперто працювала лише у двадцятишестивимірному просторі часі.
двадцять шість – це вже звучить не як фізика, як наукова фантастика.
Саме так. І на додачу теорія передбачала існування тахіона. Це така е, гіпотетична частинка з уявною масою, що мала б рухатися швидше за світло.
І порушувати причинність. Явний баг у системі.
Абсолютно. А потім з'явилися нові експерименти, точніші, і вони просто не збігалися з передбаченнями теорії струн. А останній цвях у труну забила поява кращої теорії квантової хромодинаміки.
Яка чудово описувала кварки та глюони.
Так, і теорія струн стала непотрібною. Для неї це був кінець. Більшість фізиків просто викинули її на смітник історії.
Але, судячи з того, що ми про неї говоримо, не всі.
Не всі. Залишилася невелика група ентузіастів Джон Шварц, Джоель Шерк, які не могли змиритися, що така красива ідея виявилася хибною. І вони висунули радикальну ідею.
Яку?
Вони сказали, а що, якщо теорія не хибна, а ми просто застосовували її не там?
Що якщо це не теорія сильної взаємодії, а теорія всього?
Тобто вони взяли одну в помилок теорії, те, що її енергетичний масштаб був неправильним, і припустили, що це насправді її головна перевага.
Саме так. Точно. І коли вони перерахували властивості частинок у цьому новому фундаментальному масштабі, сталося щось неймовірне.
Що ж там було?
Однією з частинок, яка неминуче з'являлася в рівняннях, була безмасова частинка зі спіном два. І це був шок, бо фізики десятиліттями знали, якими саме властивостями має володіти гіпотетична частинка-переносник гравітації гравітон. І це були саме нульова маса і спін два.
Стривайте. Дайте-но я це збагну. Найкращі уми планети намагалися вручну вписати гравітацію у квантовий світ, і в них нічого не виходило.
Математика просто руйнувалася.
А тут ці двоє вчених просто гралися з провайною теорією, і частинка гравітації випала з неї сама по собі, непрохана.
Так.
Це ж не може бути простим збігом.
Саме так усі й подумали. Це не могло бути збігом. Це був момент, коли теорія струн повстала з мертвих. Але старі проблеми нікуди не зникли.
Відсутність ферміонів, тахіон, двадцять шість вимірів.
Так. І тут на допомогу прийшла ще одна дивна ідея – суперсиметрія. Це математичний принцип, який припускає, що у кожної частинки є суперпартнер, такий собі прихований двійник, у ферміона бозон і навпаки.
Тобто для кожного електрона існує селектрон, для кварка – скварк. Пам'ятаю ці дивні назви. Здається, фізики трохи захопилися замінуванням. Фотіно, глюїно.
Можливо, з назвами вони і перестаралися, але математично ця ідея виявилася справжнім дивом. Коли суперсиметрію додали до теорії струн, проблеми почали зникати одна за одною.
Яким чином?
По-перше, нова теорія суперструн тепер включала ферміони, тобто могла описувати всю матерію. По-друге, набридливий тахіон просто зник з розрахунків. І по-третє, кількість вимірів зменшилася з двадцяти шести до, ну, трохи менш божевільних десяти.
Отже, вони полагодили теорію, і вона знову повернулася в гру.
Вона не просто повернулася. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Майкл Грін та Джон Шварц опублікували статтю, де довели, що ця нова версія вільна від усіх математичних аномалій. І це просто підірвало світ фізики.
Почалася перша суперструнна революція.
Абсолютно. Сотні провідних фізиків кинули все, чим займалися, і переключилися на струни. Панувало відчуття, що відповідь, остаточна теорія всього, вже майже в руках.
Але ж, здається, виникла проблема, у них вийшло не одна, а цілих п'ять версій теорії.
Так, п'ять узгоджених версій. Це було невелике ускладнення, але на фоні загального тріумфу на це не дуже зважали.
Гаразд, ейфорія зрозуміла. Теорія без суперечностей, яка об'єднує все, але я не можу відчепитися від однієї речі. Десять вимірів, де решта шість?
Це одне з головних питань, і відповідь теорії – це ідея компактифікації.
Найкраща аналогія – соломинка для напоїв.
Ага.
Здалеку вона виглядає як одновимірна лінія. Але якщо підійти впритул, ви побачите другий вимір – її окружність.
Тобто ці виміри можуть бути згорнуті до неймовірно крихітних розмірів, і ми їх просто не помічаємо?
Саме так. І тут один з найвпливовіших теоретиків, Едвард Віттен, висунув геніальну ідею. Він припустив, що ці згорнуті виміри – це не недолік, а головна перевага теорії.
Як це?
Їхня специфічна, неймовірно складна геометрія, так звані простори Калабі-Яу, це і є той самий генетичний код нашого Всесвіту. Саме форма цих вимірів визначає, як вібрують струни. А це, у свою чергу, визначає абсолютно все.
Які частинки існують, їхні маси, заряди?
Усі закони фізики – це лише відлуння геометрії прихованих вимірів.
Тобто місія змінилася. Треба було знайти ту єдину правильну форму цих вимірів, яка б відтворювала наш Всесвіт.
Це була надія. І вона призвела до найбільшої кризи в історії теорії. Фізики сподівалися знайти одну унікальну геометрію, ну, може, кілька.
А знайшли
Десятки, потім тисячі, а потім астрономічну кількість можливих способів згорнути ці виміри. Сучасні оцінки доходять до числа десять у п'ятсотому степені.
десять у п'ятсотому. Це ж одиниця з п'ятсотма нулями. У видимому Всесвіті менше атомів.
Набагато менше.
Що це взагалі означає для теорії?
Це означає катастрофу для її прогностичної сили. Цей гігантський набір можливих всесвітів отримав назву «ландшафт теорії струн». І проблема в тому, що з такої кількості варіантів ви майже напевно зможете знайти такий, що відповідатиме нашому всесвіту.
Але так само можна знайти й мільярди інших з абсолютно іншими законами.
Точно, теорія перестала бути провісником, вона стала просто пояснювачем заднім числом. І це та точка, де в сучасній фізиці пролягла лінія фронту.
Отже, тут і починається велика битва. Це все ще наука чи вже філософія? Якщо теорія може пояснити будь-який результат, чи означає це, що вона насправді не пояснює нічого?
Саме це кажуть критики. Легендарний фізик Річард Фейнман ще давно зауважив: «Мені не подобається, що вони нічого не обчислюють. Для будь-чого, що суперечить експерименту, вони вигадують пояснення».
А нобелівський лауреат Шелдон Глашоу був ще різкішим.
Так, він казав, що вони не можуть довести, що наш світ є логічним наслідком їхньої теорії. Їхня головна претензія – відсутність експериментальних передбачень.
Які можна перевірити.
Так, ми ж не можемо побудувати прискорювач розміром з галактику, щоб побачити струни.
Тоді виникає логічне питання. Якщо все так погано, немає доказів, астрономічна кількість рішень, чому тисячі найрозумніших людей досі над цим працюють? Чому теорія не померла вдруге?
Це ключове питання. Є кілька дуже вагомих причин.
По-перше, попри все, це досі єдина відома теорія, яка елегантно поєднує квантову механіку і загальну теорію відносності, без математичних нескінченностей. Це, ну, єдина гра в місті, якщо хочете.
Альтернатив просто немає.
По-друге, вона робить дивовижні речі в тих сферах, де її про це не просили. Наприклад, Стівен Хокінг розрахував ентропію чорних дір, але не міг пояснити, звідки вона береться. А теорія струн через двадцять років дала точну відповідь. Це був величезний тріумф.
Тобто вона випадково знаходить правильні відповіді, як з гравітоном.
Абсолютно. До того ж, у дев'яностих Едвард Віттен об'єднав ці п'ять різних теорій суперструн в єдину, одинадцятивимірну М-теорію. Це додало теорії внутрішньої стрункості.
І, мабуть, навіть якщо вона невірна, робота над нею вже принесла користь.
Так, вона вже призвела до неймовірних проривів у чистій математиці, тож користь від неї вже є незалежно від кінцевого результату.
Виходить, ми пройшли шлях від забутої формули через провальну теорію до теорії всього, пережили революції, кризи і опинилися десь посередині. Справжні американські гірки.
Так, і сьогоднішній стан можна описати як такий собі обережний песимізм. Ейфорія вісімдесятих давно минула, ніхто більше не думає, що відповідь вже за рогом.
Усі розуміють глибину проблем.
Але вона залишається провідним кандидатом з простої причини. Кращої альтернативи, яка б поєднувала гравітацію і квантовий світ, поки що просто немає.
Цікаво думати про це так. Якби Голлівуд знімав фільм про теорію струн, ми б зараз були всередині стрічки і фінал ще не написаний.
Точно.
Це може виявитися трагедією про ціле покоління геніальних фізиків, які присвятили життя прекрасній математичній ілюзії.
Або
Або надихаючу історію про те, як людство зробило найбільший інтелектуальний стрибок в історії.
ставки надзвичайно високі.
Так. І остаточна відповідь на те, чи є наш Всесвіт симфонією струн, все ще прихована від нас. Можливо, за горизонтом подій чорної діри або в перших митях Великого вибуху.
І хоча прямих доказів немає.
Вражає те, що сам пошук цієї відповіді, навіть якщо він виявиться невдалим, уже назавжди змінив наше уявлення про саму природу реальності.